Вона взагалі-то не збиралася закохуватись. Після кількох юнацьких розчарувань ставилась до чоловіків з обережністю, як до рідкісного, але потенційно небезпечного виду фауни. Серце сховала під шаром переконань, мені й самій добре. Звичайний день, звичайний автобус. Вона стоїть, задумливо дивиться у вікно і думає: любов – це зайві проблеми, от би спокій. І тут, як у кіно, водій різко натиснув на гальма, автобус сіпнувся, і вона, немов за сценарієм долі, полетіла через увесь салон. Мить і вже в чиїхось руках, теплих, сильних, із запахом кави і ранкового бризу. «Вибачте», – видихає вона, червоніючи. «Нічого», – усміхається він, – «якщо вже доля вирішила, що ви маєте впасти, то тільки в мої руки». Салон розсміявся, водій пробурмотів: «Тримаймося міцніше». А вона подумала: схоже, це мій аварійний вихід у кохання. З того дня вони й справді не розлучалися. Пізніше вона жартувала, що надійніші стосунки починаються з гарного гальмування. А він додавав: головне – вчасно підставити руки. Тепер, коли хтось скаржиться їй на невдачі в коханні, вона усміхається і каже: іноді щастя просто підкидає тебе у потрібні обійми. Головне – не пручайся і не шукай поручнів там, де чекає доля.